Усім привіт! Ви на каналі Крила Пташки, і ваша пташечка знову повернулася сюди. Ви знаєте, один місяць мене тут не було, і для мене було дуже цікаво з цього приводу прослідкувати за своїми відчуттями, тому що на початку року я постановила собі знімати по одному відео в неділю для того, щоб прокачати практику, відкритися і вдосконалювати свої здібності на рахунок цього. Та лютий приніс свої корективи, і я просто фізично не могла знімати відео. І відпустила цю ідею. Відпустила цю ідею на один місяць. Мені було дуже цікаво, що буде відбуватися зі мною і як я буду реагувати на це. Чи я дозволю своєму критику <laughs> внутрішньому десь себе там закопати в почутті вини та в розчаруванні, чи навпаки, я буду підтримкою для себе і з глибоким прийняттям та довірою прийму цей стан. І що для мене було дуже цікавим, що в даній ситуації, проживши цей місяць, я настільки щаслива, тому що я навчилася приймати. Я настільки прийняла цей стан без такого дзьобання своєї голови за те, що я не роблю цього, і дозволила просто бути, і просто прожити цей місяць ось так. На початку це трішки десь там, я ще надію, що я там зможу якось там себе, як колись по старій програмі, дотиснути, що ти, типу, та давай, ти зможеш, ну як так ти можеш, ну як так ти лишиш, те ж ти пообіцяла собі. Та в процесі я розуміла, що важливіше зараз мій стан. І в результаті цього <laughs> сьогодні в нас перша неділя наступного місяця, тобто в нас сьогодні 2 березня 25-го року. І ви собі не уявляєте, це внутрішнє таке бажання. Цей місяць я хочу робити відео, я хочу виходити, я хочу далі йти. І я така, блін, це ж так класно, коли ти дозволяєш собі, ти просто дозволяєш собі, пропускаєш через тіло це відчуття прийняття. І коли попередні справи всі закінчуються, ти такий, та-дан, а я хочу по-справжньому, я хочу завітати сюди, прийти і записати щось. І це для мене дуже таке велике усвідомлення, що саме в ті моменти, коли нам здається, що все, кінець, що ми програли, <laughs> саме в ті моменти ми набираємось найбільшої сили, щоб йти далі. Це такий якби маленький перерив, та ти, відпустивши цю ситуацію і всі очікування на рахунок нього, просто оживаєш, і тобі хочеться творити далі, тобі хочеться пробувати далі. Ти знов в ігрі. І це не із того стану, що тобі потрібно, а це набагато крутіше, тому що це приходить зі станом, що я цього хочу. І це просто таке вау, вау-ефект такий. Тому усі, в кого є така ситуація, що у вас зараз є багато обов'язків, або що ви собі склали мегаплан та чуєте, що трішки заважкий він вам, або що все-таки ви відчули в моменті, що щось взагалі не ваше. Будь ласка, не бійтеся просто залишити це. На якийсь період візьміть і дайте собі перерив. Це буде там місяць, 2 неділі. Тому що за один місяць нічого мега кардинально не зміниться. Взяти маленьку відпустку. <laughs> Моє правило, яке я протестила, і воно настільки працює, тому що ти якби повертаєшся, і в тебе прилив сил, тобі хочеться, тобі цікаво знову поринути в цей процес. Та може бути також, що ти зрозумієш, що це зовсім не твоє, і тобі це не хочеться робити. І це взагалі ще більш круто, тому що ти зрозумів, що ти хочеш займатися чимось іншим, або в тебе прийшли зовсім інші ідеї, як доносити цю інформацію. Ось така маленька відпустка в будь-яких справах, в будь-яких щоденних навіть справах, рутинах, просто вона необхідна Для того, щоб ми могли усвідомити справжню вартість того, що ми робимо. Подарувавши собі один місяць в новому стані, в нових емоціях, в тому, що в нових постановах, ти даєш собі можливість розширити свої горизонти, ти даєш собі можливість зацікавитися, війти в щось інше, віддатися цьому відчуттю, пропустити через себе оцей стан прийняття, що я приймаю цей стан, він в мені, я це роблю для себе, я це роблю з любов'ю. Саме проживши всю головну ідею, ми ніби і місяць втратили, ніби місяць нічого не робили, та ми розуміємо, наскільки це нас заводить, наскільки нам хочеться творити далі. Тобто ми переконуємося в тому, що ми йдемо правильною дорогою. А якщо навпаки, ти розумієш, що тобі не хочеться далі це робити, так скільки ти ж зекономив свого часу, це можна рахувати за подарунок, тому що за один місяць ти зрозумів, що йдеш кудись не туди, і маєш можливість поміняти стратегію, маєш можливість знайти нові інструменти, маєш можливість пробудити, піти в оцей справжній стан творця, відчути справжній стан творця, і маєш можливість піти за своїм істинним покликом, за покликом твоєї душі, за того, що тобі справді по кайфу, по відчуттям, що по емоціям, що тебе драйвить, який спосіб тобі це подобається робити. Тому, будь ласка, дозволяйте собі такі маленькі відпустки. Дозволяйте, тому що вони розкриють для вас, вони вас в будь-якому випадку надихнуть. Надихнуть на продовження вашої справи, або на зміну вашої справи, на зміну підходу до вашої справи. І це настільки круто, тому що в тебе приходять сили, емоції, і ти такий на цих хвилях: давай, хочу творити, хочу нести, я тут, зараз, в моменті. Це класне відчуття. Я просто безмежно щаслива, що я сьогодні включила камеру. Це для мене дуже важливо було. І ми продовжуємо далі. Пам'ятай про маленькі відпусточки і дозволь собі їх впроваджувати в своє життя. Посилаю вам великий потік енергії, енергії прийняття, енергії довіри, енергії в моменті тут і зараз, ось це саме відчуття буття на хвилі, якою вас веде життя.